Всім привіт! Сьогодні я в Мукачево. Подивимось, які парфуми тут носять. Який парфум на вас сьогодні зранку?
Мене звати Наталя. Насправді, в мене дуже велика колекція парфумів. Я люблю а, вибирати парфум під настрій, під пору року.
Супер.
А, мені подобається Шанель. Я її використовую в випадках, я йду десь в ресторан, в кафе. Е, Це такий більш е, святковий парфум.
Згодна, так.
Е, Також мені подобається молекула нуль два, це унісекс.
Я його не відчуваю, бо в мене аносмія.
Я його дуже відчуваю, тому що коли е, я пройшлась десь, і мої подруги не знають, є я в- там в кафе чи в ресторані, їх чекаю чи ні, то вони чують цей парфум, кажуть, значить, я вже на місці.
Так. Аромат. Це вас signature scent, можна сказати. Аромат, по якому вас пам'ятають.
Да, можна ідентифікувати.
Так.
Е, ну, ще може бути багато різних парфумів. Е, м, е, туфелька.
Кароліна Еррера.
Да, е, також, ну, вони е, такі для мене трошки насичені.
Угу.
І ними не можна багато, е, не можна їх багато на себе одягати, цих парфумів.
Угу. Солодкі, напевно, доволі. Угу. Угу.
Але насправді, м, я думаю, на сьогоднішній день цінова політика дозволяє людям купити і більш дешеві парфуми, і по можливості і дорогі.
Абсолютно. І гарної якості при цьому.
Да.
А от щось таке з бюджетного вам на думку спадає? От давайте зробимо якусь рекомендацію бюджетну.
Я не можу зараз вам сказати, які парфуми зараз в Україні. Я можу сказати, якщо ви будете в Європі, в магазині Росман, е, цінова політика і в ДМі досить висока якість парфумів е, з дешевої категорії, і ціна приблизно п'ять євро і шість євро.
Ага. Угу.
Тобто, я думаю, це більш доступно і, в принципі, також е, вони непоганої якості.
Угу.
Да, вони тримаються менше, але я думаю, що ви заїжджайте в ці магазини і купляйте.
А чим ви сьогодні от прямо зараз пахнете так смачно, не можу ідентифікувати. Щось таке фруктове, квітково.
Е, Це арабський парфум. Ем, я його вже зробила в міні, перелила.
Угу.
Е, Зараз вам не також не скажу назву, тому що я його один раз купувала, його вже зараз зняли з, з виробництва.
Альхамбра, може, бренд, або Альхарамейн.
Я люблю, коли є е, м, мускусні, трошки квіткові.
Угу.
Це мені подобаються такі ноти.
Так, дуже такий, він прям, я не можу ідентифікувати, але він такий приємний, тому дякую вам дуже за це знайомство.
Да, все, вам теж дякую.
Для свого ютуб-каналу знімаю.
Взаємно.
І
Добре, добре. Під італіянську музику.
скажіть, будь ласка, в якому сьогодні ви парфумі?
Сьогодні фукався La Linkio Ecran Noir.
Encre Noire?
Да. Це якщо на кожен день. А якщо прям улюблений, то Tom Ford Noir.
Вау, це дуже класний парфум, до речі.
Вихідний день, типу, зустріч десь так. Ну, це такі два фаворити. Є ще інші, але це такі два, що я вам можу сказати, що дійсно фаворити.
А ви парфзахоплена людина, я дивлюсь.
Я б не сказав, що якийсь сомельє серед е, там ароматів, духів і так далі. Просто, ну, мені подобається.
Круто.
Подобається.
Ну, до речі, Encre Noire – це ж таки доволі бюджетний вибір.
Так, так, що для, для кожного дня користування, в принципі, він йде як туалетна вода, але тримається дуже гарно і дуже довго, як на одязі, так і на тілі, в принципі. Цілий день там від дев'ятої, якщо умовно о восьмій я прокидаюся, фукаюся, то десь до четвертої, п'ятої його ще можна відчути трохи.
Так, тобто це супер крута рекомендація, насправді, про парфум от на кожен день в бюджетному сегменті, так?
Да, якщо хтось бажає, типу, не витрачати великі кошти і купити собі щось оптимально недороге, якісне, е, скажімо так, не приторно солодке, це, знаєте, це весь мас-маркет, а це та, сма-, там хвоя така дуже приємна, знаєте, і, і кора, не пам'ятаю якого дерева, але воно дуже гарно, да.
Абсолютно. Деревний такий аромат, красивий. Угу, угу. Угу. Супер, дуже приємно зустріти парфзахоплену людину.
Дякую, дякую.
Дякую вам, гарного вам дня.
Дякую, взаємно.
Ми не користуємося.
Користуєтесь? А чим ви любите взагалі пахнути?
Не користуюсь.
І навіть натуральними якимись. Ух ти, цікаво.
Чому? А антиперспірантом користуємось, олією, але натуральною.
О, а розкажіть. Так, і що це за олія? Цікаво дуже. Є такий варіант.
Антиперспірант твердий. Так, ми купили натуральний.
Ага, тобто це якийсь камінчик такий, ніби як рожевий, отакий є.
Зелений.
А, зелений.
Так, сік. Угу.
Стік, ого.
Це мама навчила, коли ти йдеш в метро, в автобусі, комусь може бути дуже погано.
Угу. Угу. Так.
Тому не треба, не треба це парфюми, ну, чисте за здоров'я.
Абсолютно згодна. Так, це, наприклад, яскраві парфуми, і навіть один пшик може комусь заважати. Згодні, да. Дякую вам, гарного дня.
Будь ласка.
Розкажете, чим ви сьогодні напахтились?
Я нічим не напахтився і не пахчуся. У мене свій прекрасний аромат тіла.
Ну, це прекрасно. <laughs> Да, гарного дня.
Да.
Мене звати Дарина. У мене Black Opium.
Дуже приємно. Це дуже красивий такий солодкий кавовий аромат, так?
Так.
А які ще бренди ви носите?
Ланком теж солоденький. Я всіх солоденьких люблю.
Це супер.
Олімпія були Пако Рабани.
Пако Рабан, дуже популярний аромат.
Парфуми, які мені подобаються, це е, Tiffany Love Co. Я можу духатись просто е, безмежно, тому що це духи, які ніколи не надоїдять і які підходять під будь-яку погоду і під будь-який настрій.
О!
Тому так.
А які вони? От опишіть їх, які вони для вас.
Е, свіжі, з нотками бергамоту і з таким, е, з таким відчуттям теплоти і з внутрішнім спокоєм. От для мене це таке відчуття.
Ой, клас! А ви з Мукачева?
Ні, я з Вінниці. Я тут туристка, да, я тут туристка.
Вінниця приїхала відпочивати.
<laughs> Да.
Дякую, гарного відпочинку.
Дякую навзаєм.
А як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Добрий день, мене звуть Аня.
І яким парфумом ви сьогодні напахтились?
Сьогодні е, я використала свій улюблений парфум від Крістіни Агілери Wild Noir.
Вау, клас! Це такий от в чорній пляшечці, фіоле-, фіолетові.
Фіолетовий такий, так.
О, клас. І про що це аромат? Чим він пахне?
Е, Якщо чесно, я не дуже <laughs> знаю, чим він пахне.
Ну, він солодкий або він свіжий.
Він, він е, більш такий, е, і не можна сказати, що різкий, і не можна віднести його до таких прям вже і солодких-солодких.
Ага. Мгм. А ви сьогодні в ньому, в цьому ароматі, так?
Так.
Я відчуваю, да, дуже такий красивий аромат, він такий квітково-терпкуватий, я би сказала, і з цитрусами також.
Ой, дякую. Так.
Гарний аромат.
Угу.
Як вас звуть, скажіть?
А, Валерія.
В якому ви сьогодні ароматі?
Victoria's Secret, парфюм такий.
Ага, парфюм, і е, там дуже багато фланкерів, варіантів цього парфуму.
Да, але я не пам'ятаю смак точно, тому.
Ага. А про що це аромат, як він пахне?
Ой. Ну, таким ванільним, таким, напевно, солодким, так.
О, солоденьким, ванільним.
Да, да.
Клас. А ще що у вас є на поличці? Крім цього?
М, це, напевно, все.
Це єдиний.
Да.
Ну, це гарний вибір, до речі.
Да.
Дякую вам, дівчата. Гарного вам, вам дня.
Звуть мене Віталій.
Так, дуже приємно. І який парфум сьогодні на вас?
Антоніо Бандерас, е, але не, не, не пам'ятаю, як він називається.
Клас. Блакитний чи він чорний?
Чорний, чорний.
Чорний з ключиком такий, напевно.
Да, да, да.
Клас. І як ви його відчуваєте, який він вам?
Е, користуюся вже досить довгий період часу, дуже подобається, цікавий, ну, дуже такий ароматний запах і досить довго тримається, в принципі, за свою ціну.
Клас, клас. Ну, та Антоніо Бандерас непоганий аромат зробив, так?
Так, так.
А що у вас є, можливо, в колекції на поличці ще стоїть?
Е, поки це один, я його ніяк не можу використати.
<laughs> Гарного вам дня, дякую, що відповіли на питання.
<laughs> Вам дякую, до побачення.
Звати Ліля. Е, Зараз на мені Бібліотек Ле Парфам, український бренд.
Угу, так.
Дуже чарівний, дуже чудовий, і як власниця, і так і продукти, які вона випускає, дуже ціную.
Угу. А який саме аромат на вас сьогодні?
Ой,
У вас з собою.
а в мене пробничок завжди зі мною.
Супер, супер. До речі, я знімала у Львові схожий випуск, і у нас також була дівчина, яка з собою носила пробник бібліотек де парфум.
Секундочку. Ось, будь ласка.
Так, яка назва?
Letter Bliss, якщо я не помиляюсь.
Ага, і як ви це відчуваєте парфум?
Ой, ну я себе відчуваю в ньому впевненою. Він відкриває таку жіночність, підкреслює. Там е, в ароматі є листя томату, е, галабану, чи як воно?
Угу. Ого. Гальбаном, напевно.
Так, так.
Угу.
Е, і ваніль абсолют, дуже подобається аромат ванілі.
Ну, ви дістали зараз пробничок, і я так його нюхаю, не можу зрозуміти. Да, дякую.
Будь ласка.
Ой, клас, клас.
Він такий прям от, ну, ліс, е, мокра дорога, щось таке, от, е, жінка впевнена у великій шляпі, але немає великої шляпи зараз з собою.
Да, так.
Тому, да, дуже такий цікавий аромат.
Так, так. Е, в цьому ароматі дуже гарно така прослідковується овочева така зеленинка цього листу томату, і гальбаном дає таку зеленинку аромату.
Так, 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 так.
Він не зовсім солодкий, він дійсно такий унікальний аромат, насправді дуже цікавий. А чи є там шкіра? В...
А, ні, якщо я не помиляюсь.
Немає шкіри?
А, є?
Так, так. Схоже, що це аромат в сторону Memo Italian Leather, італіянська шкіра від Memo бренд.
М.
Bibliothèque de Parfums, вони ж роблять дуже схожі на існуючі аромати. Вони ніби як роблять референси до існуючих.
А вони сколаборувалися там з француженкою, наскільки я...
З італійкою, так.
А, з італійкою. Ну, от, бачите, я щось знаю, але
Так, вони... <laughs> Ні, ну ви дуже гарно знаєте. Е, Вони створили окрему лінійку, там вісім ароматів, е, і вони окремі, дійсно, вони пахнуть е, дуже унікально.
по-різному. Ну.
Да. В них є головна основна лінійка, і отам дуже багато референсів просто на існуючі. Оце, здається, аромат з тієї голов-, ну, основної лінійки.
Угу.
От, але дуже красивий, мені дуже подобається, я люблю аромати в цьому стилі.
Так, дуже дякую вам.
Так.
Ой-ой-ой, павучок.
Ой, вже всередину заповз. Чим ви сьогодні напахтились? Як це аромат?
Дольче Габбана.
Ага, назву пам'ятаєте?
Імператриця. Чайні дні Лакоста.
Та-та, а що за лакоста? Саме рожева пляшечка?
Рожева.
Ага, дуже красивий, такий свіженький цитрусовий аромат.
Рожева.
До речі, імператриця – це найпродаваємий аромат в світі. І досі, не дивлячись на те, що це така класика, <laughs> да?
Донька мені подарувала з Duty Free взяла е, Хермес, е, її улюблений, там не пам'ятаю, з лаймом.
Угу.
То він в мене в спальні <laughs> запечатаний.
Лайм. Не користуєтесь? Ну, імператриця це такий, я зараз від вас чую цей аромат, так? Ви сьогодні в ньому.
Так.
Такий солодкий, такий п'янкий, дуже красивий.
У кожної жінки е, повинен е, бути хороший парфюм обов'язково. Навіть якщо, ну, я розумію, що важко жити, фінансові нестатки, у людей війна, але повинен бути хоча б один хороший парфюм і хоча б, ну, одна річ з діамантом.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях ваш улюблений парфум.